На третій день після повернення до Іспанії у програмі підготовки київського «Динамо» контрольний матч. Суперник – Празька Славія. Утім, ранкове заняття не скасовується. Перед виїздом на тренувальне поле футбольного центру Марбельї півгодинна теорія з розбиранням відеофрагментів, з озвученням вимог і установок. Надалі передігрове заняття. Теорію треба втілити у практику. Розминка триває у квадратах. Якщо воротарські рукавички на газоні, значить, воротар бере участь у загальнокомандній вправі, працюючи як польовий гравець. Олександр Шовковський серед легіонерів. Сергій Федоров подає, і коловерть закрутилась. Двоє відбирають, інші утримують, демонструючи техніку володіння м'ячем. В один із моментів помиляється Мігель Велозу, а це значить, йому доведеться перейти у центр квадрата і відбирати. Через паузу квадрат повторюється знову і знову. В основній частині тренування тактичні вправи на півполя. Асистент головного тренера Рауль Ріанчо розпочинає. Після перепасовок і переміщень комбінацію завершує Мігель. Відзначається забитим м'ячем і Жуніор Мораес. Вдається результативний удар і Денису Гармашу. Вправа за вправою, завдання за завданням. Так напрацьовується тактичний арсенал. Поки що за цим зі сторони спостерігає Дерліс Гонсалес. За індивідуальною програмою також працюють Микита Бурда та Олександр Яковенко. Як зазвичай, передігрове заняття мають і воротарі, тоді як Олександр Рибка продовжує працювати з обмеженнями поза групою. У другій половині дня вечірнє заняття, переїзд на муніципальний стадіон Марбельї, передматчева розминка. Андрій Ярмоленко на матч не заявлений.
Uh, chegamos há dois dias, trabalhamos intensamente os dois dias que tivemos treino.
Ми приїхали на другий збір лише кілька днів тому.
É normal, a equipa está cansada.
Звичайно, цей спаринг був спрямований на те, щоб поповнити наші фізичні кондиції.
Uh, óbvio que não queremos perder, queremos ganhar, mas uh, o jogo.
Рукостискання капітанів та суддів, стартовий свисток. Динамівці комбінують, намагаються реалізувати ранковий доробок, єдиноборства і підкати. Без небезпечних моментів для взяття воріт. Перший тайм завершується нульовою нічиєю. У другому таймі змінюється склад польових гравців. Олександр Шовковський проводить на полі найбільше ігрового часу. У динамівській футболці дебютує Микита Корзун на позиції опорного півзахисника. Праворуч у захисті грає Євген Макаренко. Експерименти в обороні закінчуються певним непорозумінням. М'яч влітає до сітки воріт після прострілу низом у дальній кут. Автор голу Яромир Замергал. Незабаром знову помилки у захисті. Муріс Мішанович реалізовує вихід сам на сам. Славія подвоює рахунок.
Після цього у гру вступає Артур Рудько. На заміну виходить і Олександр Яковенко, який також оформив свій дебют, щоправда, в неофіційних матчах. Відбувається позиційна перебудова. Динамівці намагаються уникнути поразки. Майстер стандартів Мігел береться пробити штрафний. Португальцеві прицільний удар лівою ногою вдається. Динамівці скорочують відставання один два. У серії шести контрольних матчів другого збору в Іспанії перша поразка «Динамо».
Ну, конечно, всегда хочется побеждать, но главное, это чтобы был рисунок игры. И, ну, конечно, надо всегда строить игру от победы. Всегда приятно побеждать, чем проигрывать.
Penso que, penso que chegaram jogadores novos, onde também têm que se habituar a, à, à tática que o, que o mister quer.
Усі знання, які отримуємо на теоретичних та тактичних заняттях, намагаємося втілювати на полі. У нас з'явилося кілька нових футболістів, і тренерський штаб подивився на них у справі.
Nós também estamos a conhecer os jogadores novos. Penso que a pré-temporada tem que se trabalhar um pouco de tudo e estes jogos servem serve para isso trabalhar.
Звичайно, їм потрібно ще буде звикнути до колективу.
Ну, конечно же, был рад, что меня выпустили на поле, все-таки ждал, когда выйду, сыграть матч за «Динамо Киев». Ну, конечно, был, э, структура игры немножко другая, но буду привыкать. И, ну, все очень понравилось, конечно. Эмоции колоссальные.